Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Тестується 244 G2. Люди вибрали собі тракторця, поїде до своїх власників в Чуднівський район. Мої земляки, військові, і служать, і будуть обробляти землю. От такий тракторець на Чуднів. Дуже тихенько працює мотор. Дуже гарненько все працює, все перевіряється перед відгрузкою. Вон 244 G2 знайшов свого власника. Запрошуємо проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. В подальшому буду показувати, що цей трактор буде робити і на якій землі буде працювати, і що буде обробляти. Дякую.
А що їм там треба? Сюди, сюди, сюди. І так хай.